І з днем народження, Лантух!
Будь здорова!
Дяка.
Отже, на чому ми зупинились? О, точно. О, що завгодно, тільки не ще одна пригода. О, ні, ніяких пригод. Це всього лише ваш подарунок.
О, подарунок? А, це що, для мене?
Звичайно, що так.
О, це так!
Ну ж бо, чого ви чекаєте? Вперед, вас всіх запрошено! А?
А!
Кого? Ай, та ну!
А! Ой, мені так шкода.
Оу!
За що мені це?
Дякую за м'яке приземлення, друже.
Ви що, навмисно в мене цілились? Тьху, добре помні ляпнулась на мене.
Пробач. О, тут просто неймовірно гарно.
Здається, ми на цукерковій фабриці.
Мармеладні ведмедики? О, ненавиджу їх. Ой, не будь такою булкою, Лантух. Я впевнена, вони просто прийшли тебе привітати.
Так, якийсь хімічний присмак. Ммм, той був малиновий. Цікаво, які ще є смаки.
Що?
Я кажу, мені конче хочеться ще. Гей, агов, дружочку, іди сюди. Гей, повернись! Іди до татка! Йой, це вже не фаново! Гей, я насправді не ваш тато!
Чуєш, Джексе, може, допоможеш?
Ну все, кізячки! Поцілуйте свої мармеладні гузнячки на прощання!
Не подобаються мені такі привітання. Ось чому я ненавиджу мармеладки.
Гей, народе, у мене є ідея. Дивіться.
Окей, все, що нам потрібно зробити, це дістатись того важеля і опустити ним платформу.
Ти ж пам'ятаєш, що на нас полює гігантський ведмідь?
Гей!
Ну, взагалі-то йому потрібен певний кролеподібний вухань. Дуже схожий на тебе. Ого, це чудова ідея, друже. Гей, якого...
Ти сволота, Джаксе!
А?
Коді, можеш стояти спокійно!
Знаєш, я думав, ти будеш значно легшою.
І ти ніколи більше про це не згадуватимеш. Джаксе!
А?
Годі байдики бити! Лізь вже!
Хе-хе.
Твоя нога у моєму обличчі!
Так, бачу. Дякую, друже.
Лантух! Ну ж бо, тепер твоя черга! Вибачте, я не впевнена.
Давай.
А? Ой, а, вибачте. А,
Воу!
а що, як в мене нічого не вийде?
Не хвилюйся, ти створена саме для цього.
А?
Гей! Ви про мене забули!
Гей, он там!
Не ворушіться, що на цей раз?
А?
Тут надто тихо. Не рухайтесь і нічого не чіпайте. Це стосується особливо тебе, Коді.
А?
Ей! Це через Джакса на нас напали! Але валять все на мене, га? Ау!
А?
А?
Ей! Якого?
Я тобі сказав нічого не чіпати!
Але ж... Але ж я нічого не чіпав! Я ж просто... Бачиш? Бачив це? Ах, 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 ви дебільна річка! Знаєш, чому ти така коричнева? Це тому, що в тобі повно лайна.
Кращий день народження!
Це ж незвичайна річка! Там точно хтось є! Чого ж ти? Хто б ти не був? Вилізай, ну і розберемося з цим, як чоловіки! Ну ж бо, тільки ти і я, один на один!
Я не знаю, що за фігня з цією річкою, але я вболіваю за неї. А? Вау! А?
Злякалася, га? Так я і думав. Ви це бачили, га? Річка мене жахається! Вона аж з остраху обгімнячилась. Гей, що це у тебе?
Це твоя нагорода, герою.
Ах, ось і ви, солоденькі. Ласкаво просимо на фінальний рівень. Вітаю на Пінаклі.
Окей, нам потрібно.
Валити звідси!
О, вже залишайте мене. Але ж ви щойно прийшли. Тож нікуди я вас не відпущу.
Ах, та ну тебе в біса! Дідько, так і знав. Шановні глядачі, з жалем повідомляю вам, що місцеві закони про цензуру не дозволяють мені повністю висловити ступінь моєї незадоволеності. А?
Не, не віриться, що мій власний іменинний торт мене самі прикінчить. Тільки не без паніки. Ми щось придумаємо.
О, я вже все придумала. Спершу час для солоденького. А потім я покажу вам свою колекцію. А потім ви до неї приєднаєтесь.
А, він перетворить нас на вишні. А!
Ну, спробуємо дещо. Ну ж бо, ще трохи. Певен, що коли він з нами покінчить, тобі дістанеться найменш важливе місце.
І мені дістанеться найменш важливе місце.
Клас! Так тримати, лантух! В тебе чудово виходить!
Ти справді так думаєш?
Гей!
Дякую, Коді.
Ага, дякую тобі.
О, ні!
Ти щойно нас всіх вбив! О, вона більше не плаче.
О, о, так! Зараз виправлю. Хм. Агов, ну ж бо! Поплач ще! Будь ласенька!
Мені не дуже до вподоби методи Джакса, але цього разу ти сильно налажав, Коді.
Коді, ти зруйнував все знову! Як і завжди.
Але ж я просто...
Ти просто бевзь, ось ти хто.
Але ж я, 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 я просто думав... Я просто думав...
Ти не подумав, в цьому і проблема.
Так він надто тупий, щоб думати.
Я, я думав, ви мої друзі, але ви мене ненавидите. Ненавидите.
А?
Хм, досить винахідливий спосіб загасити свічки. Ну, все це було дуже захоплююче, але настав час покінчити з цим.
О, ні, торт ось-ось упаде.
О, Помні, ти геній! Гей, ти пліснявий сухофрукт!
Хм, я? Та ти таких стиглих, як я, не бачив.
О, так? Бреш черешня. І ти називаєш це образою? Дивись і вчися, друже. Слухай ти, гид... Шматок!
Гаразд, тепер ви напросилися.
Тікайте! Тримайтеся міцно!
Зараз як бахне!
Вау! Просто подивишся на вас і можу сказати, що вам було весело!
Ага, прям рознесло.
Гаразд, Лантух, ось твій подарунок!
Е, торт? Я, типу, якби то не люблю тістечка. Віднедавна. Так тобі й треба.
А, мені треба прийняти ванну. Я йду спати. Я не можу дивитися на тебе зараз.
І я збираюся.
Так, так, всім байдуже.
Я навіть не можу повірити, який чудовий день народження я влаштував для вас. Гей, може мені варто займатися цим на повну ставку?
Ні!
Hmm. Okay.
Це те, що я думаю? Це що, реально? Та ну! О, вау! Це що, жарт? Тож, подивимось, як воно.
Wow!
Заждіть, ану. Це що, мої руки?
Так, з чого б мені почати?
Хай ж, ти теж плейтестер, га?
Ага, тут все таке крутезне, хіба ні?
Отже, хочеш разом пограти?
Hmm.
Окей. Супер! Го за мною!
Оу, е, куди ти йдеш? Ау!
Тільки не кажи, що це твоє перше телепортування.
Звісно, що ні. Просто було несподівано. Гей, зачекай. То що ми робитимемо?
Ну, для початку ми трохи розігріємось.
Що це? Крафтова стріла проти ендерменів?
Е? Е? Завжди! У мене ж ані броні, ані зброї! Я не встиг нічого скрафтити!
Ну ж бо, невже не розумієш? Ми ж плейтестери! В інвентарі вже все є. Ха-ха, вперед!
А? Е, е, застривай, дай спершу підготуватися!
Ха-ха-ха, тримайте! І ось ще! Ха-ха. О, покликав своїх дружків?
А?
Ну добре, зараз усі отримують на горіхи.
А? Вау!
Wow!
Тут так багато усього, що аж дурно! А, ну ж бо хочеш, нумо! А? А? Хе-хе! Тепер моя черга!
Ах ти читер!
Хе-хе!
Гей, я знаю що! Тут здуріти як весело!
Huh?
Йой, зачекай, зачекай, ну! А, ні! А? А?
Хм, а ти їх непогано так вклав, як для новачка.
Ну, у мене була чудова вчителька.
Тоді з нас виходить гарна команда, руйначе. Гей, а ти завтра теж будеш?
А, ага.
Ну, тоді побачимось. Гей, що за... А, чому не виходить?
О, ти досі тут, супер!
А?
Гей, можеш підказати, як розлогінитись? В мене якийсь баг.
Тут така справа, в мене теж якийсь глюк. Такого раніше не було. Триклята кнопка не працює.
Хм, здається, меню заглючило. На тобі і бета-версії. Я ж можу перезапуститися.
Стій!
А?
Не роби цього!
А? Чого ні?
Твій мозок синхронізувався з грою. Ти не... Ти не можеш просто так взяти і перезавантажитись.
А? А?
Це пошкодить твої нейрони.
А? Нейрони? Що це?
Ну, по суті, буде попкорн тільки з мізків.
А? Хе-хе.
Гей, ти хоч інструкцію читав?
А вона була?
Чую, ми тут стирчатимем, аж поки нове оновлення не вийде.
Ха. А? Так, пішли туди, де ми стартували.
Як скажеш, у нас часу жуй не пережуй.
Ви не завершили квест.
Нащо нам його завершувати? Це ж всього-навсього бета-версія. Гей, а що як?
Зачекай! Ти скаженіла чи як? Ти ж... А? А? Я досі живий.
Не спрацювало. Отже, ми застрягли тут, доки не завершимо квест.
Ти, ти щойно, ти, ти, ти кокнула мене!
Га? О, тож просто тест. Хоча, технічно так. Але ж теорію треба перевіряти, згода. Але вже пофіг. Тепер ми маємо завершити квест.
А? Що за квест?
А, треба знищити дракона Енду.
Тоді чого ми чекаємо? Пішли, прикінчимо його!
Думаєш, це так легко? Ми і гадки не маємо, де він.
А?
Ми півлокації розгромили, а він навіть не висунувся.
А, можливо, він обідає?
Обідає. А, гаразд, по-перше, лігво дракона Енду ще не закінчено. Саме тому всі возяться з ендерменами. І до того ж всі трясуться проходити далі. Ну, через глюки.
В сенсі глюки. А?
Ходімо, герою, сам все побачиш. Заціни!
А! Вау!
Ага, а далі буде ще гірше.
Отже, ніхто ніколи не намагався зайти далі?
О, ні, такі були. І до того ж багацько. Он там. І це ще їм пощастило. А щодо дракона, це тобі не мишею клікнуть. Вся місцевість навколо нього недороблена. Можна провалитися крізь текстури або застрягти. Чи може дракон вийде поза його межі та атакує тебе, а ти його і торкнутись не зможеш. Тож ця місія майже неможлива.
Секунду, ти сказала майже, а не взагалі.
Ну, якщо ми кажемо про теорію, то все можливо. А! Ховаємось!
Це ті глюки, про які ти казала?
Га? Угу. Це вони. Кажу тобі, в нас нуль шансів.
Гей, диви, здається, то йому хвіст терчить. Ну, може трохи жалити. Забув про вітер. Упс, напевно, з луком щось не так.
Дай сюди.
Вау!
Готово. Далі можеш доробити його мечем.
Хе-хе. Ну, добре, ще трохи і він буде готовенький. Ще недовго.
Ха! Ех.
Ще один разочок! Його ХП майже на нулі!
Що? Його немає!
Ой-ой.
Я взагалі-то вбив його!
Тікай!
Я думаю, я думаю, ми ще, ще живі! Що це було?
Він забагав і перезагрузився. Його ХП знов повне. А, дідько, ти ще майже трішки прикінчив би його. Ти ідіот! Смерті нам бажаєш?
Якщо і так, то просто респавнимось і...
Ми респавнимось там, де загинули. Тобто поруч з ним. Знаєш, що буде далі, голова? Він знов нас вгробить. О, ні! Він нас помітив! Біжимо! Ну ось і все. Нам кінець. Ми застрягли тут назавжди.
А ось і ні! Я не дозволю цьому статися! Ау. Що? А? А?
Ось ми й дорубались, Коді.
Стріляй в ці блоки!
Нічого не вийде.
Просто стріляй!
Га? Вся ця локація забагована.
А тож!
Ми впорались?
Ага.
Ми впорались! Завжди но, ми знову на старті? Нас мало б викинути з гри.
Ей?
Гей! Гей! Гей!
Га?
Гей, Сете, а це що таке?
А! А!
А? О! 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 А що, якщо той торговець прийде за нами?
Це ж треба бути дурним, щоб сунути носа в таке місце без жодної підготовки чи спорядження.
Ти маєш на увазі такими, як ми, га?
Або бути сміливими авантюристами, які не розуміють значення страху.
Мені байдуже, що ти скажеш. Ти був з ними, отже ти маєш розрахуватись замість них. Що значить, свині не користуються грошима? Борг сам себе не з'їсть. Що? Як ти мене назвав? Ах ти маленька, стривай, ну! Зупинись, кажу, куди зібрався? Якого дідька він такий швидкий? Стоп! Стоп, я ж можу вимкнути їх усі. Ха!
Мені тільки треба вимкнути цю штуку. Гаразд, ми можемо просто повернутися і все пояснити. Е? Млинець!
Гей, може, це все на краще.
У нас немає ані броні, ані зброї. Чому б нам просто не померти, зустрівши першого ж скелета?
Не хвилюйся, у нас є це!
Де ти це взяв?
Хе-хе. Розкажіть нам у коментарях, чи пам'ятаєте, коли і як я отримав цей меч.
А, Коді, з ким ти розмовляєш?
Ой, правда, ні з ким. Але знаєш, іноді мені справді здається, що хтось постійно спостерігає за нами.
Так, іноді я справді відчуваю, що тобі потрібна терапія.
А щодо меча, я його сам створив.
Створивши проблему у торговельному шатрі, так? Шкода, що це не допомогло тобі проти тієї змії.
Я просто не встиг його вчасно витягнути.
У цих джунглях монстри можуть напасти в будь-який момент. Ми ніколи звідси не підемо.
Ну, тобі пощастило, що я тебе врятую. У мене очі орла, слух лисиці, і я... А, хрю-хрю, не шпрехен, окей, не розуміють.
Чудова робота, Коді! Завдяки тобі ми застрягли хто зна де посеред джунглів.
Ми зна де.
Дійсно, знаємо. Ми у в'язниці. В іншому хай його грець вимірі, навіть не знаємо, чи все в порядку з Морті, як повернутись!
Усі ці проблеми існують лише у твоїй голові. Намагайся мислити позитивно.
У моїй голові?
Гей! О, ви сваритеся, як старе подружжя.
Завжди, завжди, завжди. Ти це теж бачиш?
Так, вона прекрасна.
Гаразд, один із вас просто дурний.
З чого ти це взяла?
А, здається, на тебе теж немає сенсу розраховувати.
Чому це?
У вас немає ані броні, ані зброї. Чому просто не здохнути, зустрівши першого скелета?
Зустрівши першого ж скелета!
О, так, ми приречені. У стані постійного конфлікту. Це фішка цього світу. Яго, ти мене слухаєш?
Отже, цей острів розділений між двома фракціями, і вони вважають нас шпигунами.
Ima moa maku, ia oi, ai ka kahua.
А, мені здається, що він говорить щось про ходоги та вертел.
Що? Ой, хто ж так шампури тримає? Хе, дозвольте вам допомогти. Переклади, будь ласка.
Коді, я не думаю, що це гарна ідея.
Сет, годі бути таким песимістом.
Гаразд. Ейпалай наканака, айоко і напоанапо.
Pua ala pawale. Makiahi.
Ось, бачите, все добре, я про все подбаю. Палай!
Треба його врятувати! Дякувати Богу, мене не обшукали. Гаразд, тут нам дійсно пощастило. Бо це глибосланець.
Що? Зачекай. А? Що ти робиш?
Ха-ха, кравчу ключ.
А, а, як ти це зробив? Що це за магія?
Це крафтінг. Можна сказати, це основна фішка нашого світу.
Ей, вони ж нас так почують.
Коді якраз з цим допоможе.
Та що ж ви таке робите? В мене вже скоринка є!
Imamona maku. Kahua. Akiakua. Akamakana. Akiakua. Akamakana. Akiakua. Akamakana. Akiakua.
Вони приносять жертву своєму богу Акуа. Згідно з їх легендами, Акуа спуститься з небес і принесе їм перемогу у війні.
Акуа? Треба поквапитись, нам потрібен план і...
Дай мені цю штуку!
І переконатись, що він спрацює.
Слухай, чому б нам, коли це все скінчиться, не піти на поба... А, боляче, не піти після цього на побачення? А, вогонь! Палай!
Нас обмаль часу, треба бігти!
О, що означає часу обмаль? Сет! Я ще такий молодий! Ау! Є так багато речей, які я хочу зробити. Я досі не знаю, що робить тушонку. Я ніколи не казав Мортімеру, що люблю його. Таке, але я, я ніколи не цілував дівчину.
Гадаєш, це на часі.
А ти серйозно?
Е, все, що щойно сказав, забудьте, це така стратегія, я хотів викликати жалість. З одного боку зомбі, з іншого свині людожери, що тепер робитимо?
Потрібно все добре обдумати.
То про що ти думав, Сет?
Я подумав, що ми не зможемо впоратись з усіма зомбі самостійно, але тут ми будемо на знайомому місці. Зрештою, ми дійсно познайомились з цими хлопцями. Подивіться, ось Джордж, це Місті, і оцей хлопець, мабуть, новачок, я ніколи його не бачив.
О, ви подивіться, який він майстер переговорів.
Гей, а спробуй позитивне мислення.
А, мені байдуже на оптимізм, я просто не хочу помирати!
Akua, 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 Amana ua ua, Ipani, Aki Akua, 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 Akua.
Мортімер! Слава Богу, що ти живий!
Гей, це місце справді гарне, чи не так, Акуа?
Коді, нам потрібно використати цю можливість і втекти.
Я дійсно чую ту фразу. Чудова можливість, правда, Морті? А,
Валимо!
Дякую за цей міні-тест-драйв. Ось, ось можете взяти це як оплату.
Ти нічого не забув, Коді?
О, нарешті, все на своїх місцях.
Дякую, що дозволили мені його позичити. Тож, ти досі не сказала нам свого імені.